Продається квартира за адресою вулиця Дмитрівська, 19. Це квартира, яка знаходиться на другому поверсі семиповерхового будинку, загальною площею 72 квадратні метри. Це євродвушка, ходімо дивитися. Так, одразу тут у нас знаходиться зона для верхнього одягу. Далі у нас йде санвузол, ось такий просторий санвузол, є мійка, туалет, ванна та пральна машина. Далі у нас йде кухня-вітальня, ось така простора кухня-вітальня. Ось так це все виглядає. Є газовий котел. Так, він в нас двоконтурний газовий котел, газова плита, кухонні меблі, холодильник, телевізор та ось така дитяча кімната. На жаль, згоріли усі лампочки, не можу включити світло та показати вам її при світлі. І є ось такий балкон. Балкон з ось таким видом з вікна. Тому всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Квартира підходить під програму «єВідновлення». Дуже приваблива пропозиція, дуже цікава ціна, тому телефонуйте та записуйтесь на перегляд.